Для багатьох політичний успіх – це кропітка та монотонна робота, розтягнута на десятиліття. Але шлях Володимира Зеленського від одного з найвідоміших коміків України до глави держави був доволі стрімким. Ну, не будемо довго затягувати із вступом. У цьому відео поговоримо про результативність Володимира Зеленського на посаді президента та порівняємо її із попередниками. З вами аналітик Андрій Савчук. Сідайте зручніше, обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть будь-які коментарі та лайкайте це відео. А тепер розпочнімо. За декілька хвилин до нового дві тисячі дев'ятнадцятого року в ефірі каналу один плюс один Володимир Зеленський, тоді ще учасник студії «Квартал дев'яносто п'ять», оголосив про свої політичні амбіції. Розуміємо, що ж це за амбіції, так? Всі ж добре пам'ятають те новорічне звернення.
Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом.
А вже за менше як п'ять місяців, а саме двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, відбулася його інавгурація на посаді президента України. Виборці високо оцінили велику кількість передвиборчих обіцянок колишнього шоумена та у другому турі виборів віддали за нього рекордні понад сімдесят три відсотки голосів. Будучи наймолодшим гарантом Конституції в історії України, Володимир Зеленський разом із партією «Слуга народу» також зміг досягти ще одного фантастичного успіху. Його політична сила здобула двісті п'ятдесят чотири мандати на виборах до парламенту та вперше в історії України сформувала однопартійну коаліцію, або ж так звану монобільшість. Саме в результаті цього в українській політиці з'явилась велика кількість нових облич, а українці поповнили свої словники такими термінами, як «Трускавець», «турборежим», «ліфт» та «діджиталізація». Загалом передвиборча програма Зеленського була досить креативною, та іноді представники зе-команди відверто дивували сенсаційними заявами, як це було із зарплатою вчителів у чотири тисячі доларів. Звісно, пандемія ковід дев'ятнадцять та повномасштабне російське вторгнення не дало реалізувати частину планів президента, хоча їх значна частина була здійснена ще в першій половині каденції. Це і закон про народовладдя через всеукраїнський референдум, і новий виборчий кодекс, і закон про деолігархізацію. Де? Деолігархізацію. Деолігархізацію. Деолігарх... Деолігархізація. І закон про деолігархізацію. І ініціатива про ринок землі, яка, до речі, свого часу була внесена не президентом, а депутатами від «Слуги народу». І далі ви дізнаєтесь, чому. Але були і відверто контроверсійні ініціативи гаранта. Це і опитування агітація «п'ять питань від президента» під час місцевих виборів дві тисячі двадцятого року. Ну, це коли перед виборчими дільницями стояли і проводили опитування про скорочення кількості депутатів, довічне ув'язнення за корупцію та легалізацію, самі знаєте чого, в медичних цілях. Серед інших ініціатив були й плани щодо висадки мільярда дерев, або ж ідея з роздачею пенсіонерам смартфонів.
яку в народі тоді охрестили «єБабусею». Ну але окей, ми ж тут зібралися говорити про результати роботи Зеленського станом на сьогодні, тобто за п'ять років перебування його на посаді глави держави. Давайте саме про це і поговоримо, а також порівняємо його роботу з активністю попередників, тобто Петра Порошенка, Віктора Януковича, Віктора Ющенка та навіть Леоніда Кучми. Ну і почнемо ми із законотворчої активності. Президент наряду із Кабміном та депутатським корпусом має право реєстрації законодавчих ініціатив. Так, за кількістю поданих законів Володимир Зеленський був значно активніший за своїх попередників, зареєструвавши понад двісті вісімдесят проєктів, а це на тридцять п'ять відсотків більше, ніж Петро Порошенко, аж на вісімдесят п'ять відсотків, ніж Віктор Янукович та на дев'ять відсотків за Віктора Ющенка. Примітно також те, що до повномасштабного російського вторгнення Зеленський вносив у рік у майже два рази більше законів, хоча ефективність їх ухвалення від цього аж ніяк не постраждала. дві тисячі двадцять другий рік для чинного президента став найрезультативнішим, адже парламентом було ухвалено п'ятдесят дві його ініціативи. Загалом ці цифри нам говорять про те, що проблем з ухваленням президентських ініціатив у парламенті наразі немає. Ну і таких труднощів, зважаючи на монобільшість слуг народу, в принципі, й не мало бути. І не є дивиною те, що гаранти Конституції могли також похизуватися підтримкою з боку власних політичних сил. Але в деяких українських президентів відсоток лояльності з боку інших фракцій міг бути навіть вищим, ніж власної. Примітно, що середньорічна підтримка ініціатив Зеленського у парламенті взагалі ніколи не опускалась нижче двох третин голосів, а в останні два роки навіть дещо зросла, та ще й на п'ять відсотків. А це свідчить про надійну підтримку у парламенті, яку вдалося зберегти завдяки низці різних факторів. Від розмов із депутатами власної та інших фракцій до публічної критики окремих ініціатив чи ветування законів.
Чи зараз час такий прийшов, що можна гімн міняти? І це треба, коли тобі захочеться. Заспокойте емоції. Припиніть виставляти себе дурнями.
Ну і хоча часто стосунки з колишніми є такими собі, виключенням є Микола Тищенко та Дмитро Разумков, які тримають планку у підтримці ініціатив Зеленського на рівні сімдесяти та вісімдесяти відсотків відповідно. Характерно те, що проти проєктів законів президентів голосують дуже рідко, менше як у двох відсотках випадків. Тобто, попри критику і невдоволення, коли все ж доходить до голосування в парламенті, серйозні противники ініціатив Зеленського у Раді переважно мовчать. Як бачимо, рівень підтримки у президента Зеленського в парламенті значно вищий, ніж у попередників. Ініціатив шостий президент зареєстрував також досить багато, хоча й з початком повномасштабного вторгнення їхня кількість почала зменшуватись. Але це не є проблемою, адже головним законотворчим органом в країні є парламент, де голоси під законопроекти президента де-факто завжди знаходяться. Крім того, для реалізації тієї чи іншої ідеї не завжди потрібен законопроєкт, а якщо й потрібен, то внести його може не обов'язково глава держави. Так, авторами значної кількості законодавчих ініціатив, які містяться в програмі президента, був не Зеленський, а члени фракції «Слуга народу». Це закони щодо запровадження кримінальної відповідальності за неособисте голосування, позбавлення недоторканності народних депутатів, припинення відшкодувань депутатам за пропуски, щодо запровадження вільного ринку землі та інші. А якраз на прикладі останнього та багатьох інших законів, зокрема щодо використання Т Р О в зоні бойових дій, посилення відповідальності для військових та щодо мобілізації, Зеленського не раз критикували за те, що він не хоче самостійно реєструвати непопулярні ініціативи та доручає це слугам. Отже, як бачимо, перші п'ять років каденції для шостого президента були активними, але непростими. І перший політичний досвід, який здобув Зеленський, виявився суворим. Адже замість швидкого реформування країни, яке декларував президент, йому довелося займатися боротьбою з ковід дев'ятнадцять, а згодом обороною держави від повномасштабного російського вторгнення. Саме з огляду на це говорити про результати п'ятьох років роботи Зеленського чи виконання його передвиборчих обіцянок складно, а подекуди взагалі неможливо. Але головний політичний підсумок підбити все ж варто. Президент досі має лояльний до себе парламент, а це означає шалену відповідальність. Дякуємо, що подивились це відео до кінця. Обов'язково натискайте підписку та лайк під цим відео, а також напишіть свій коментар, нам дуже цікаво їх читати. А я кажу вам до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!